Можна обігріватися в квартирі таким газовим обігрівачем? Дивіться, можна ним обігріватися кругом, абсолютно, абсолютно кругом. Питання в наступному, щоб е, все рівно має бути якийсь приток свіжого повітря, щоб обігріватися таким газовим обігрівачем. Я в магазині ним гріюся, тому що в мене тут опалення немає, світло вимикають, я підключаю обігрівача. Вон газові балони сьогодні заправив, але ще сьогодні не включав. Завтра вже буду підключити і буду ним грітися. Е, Двері відкриваються, провітрюються, наприклад. Е, Понятно, що це не постійно ним грітися, але якщо іншого альтернативного джерела тепла немає, в ним можна нагрітися. Тобто на виробництво десь, ну і в квартирі, навіть в квартирі ним можна грітися. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Всього-навсього його ціна. Реально халявна. Вам потрібно, щоб підключити його, треба шланг. Шланг задівається на хомутик, далі редуктор і підключаєте його до балону. Хочете, берете, в мене балон вісім літрів, тисяча сто гривень. Де він цей балон? Он десь там стоїть, все завалено, нема коли поприбирати. тисяча сто гривень балон з комфоркою. Можете до нього підключити, можете до якогось колишнього того великого підключити на п'ятдесят літрів, можете замовити в мене на п'ятдесят, на двадцять сім літрів, на п'ять літрів, будь-які газові балони, газові плитки. Ну і, відповідно, обігрівачі. Якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, ну ця штука просто, просто шикарніша. Той, хто не був на морозі, на холоді декілька днів, тому цього не поняти.